Карпати. Благословенна земля гуцульська. Тисячі і тисячі смерекових щогол порозпускали свої вітрила над велетенськими хвилями Карпатських гір. Білі, аж блакитні, припорошені дрібним снігом гори піднімаються у височінь і завмирають там срібним маревом. Останній день перед Різдвом на Гуцульщині. Прислухайтеся. Чуєте шепіт? Це тремтить повітря. Кришталеві візерунки оживають, вбираються у святкові строї, у великім дійстві перед святом. Чуєте шепіт? Прислухайтеся. Сонне дерево прокидається, співає сопілкою. Сухі, вкриті памороззю травинки й гілочки відроджуються і видзвонюють прелюдію Різдву. Чуєте? Чи почулося? Музику різдвяного свята можна почути. Відкрийте серця свої, впустіть у душу велике таїнство Господнє. Чуєте? Уже розливається мелодія між дерев, між гір високих, між смерек струнких.
Дзвенить сміх. Веселий сміх дитячих мрій. Саме із цього сміху викохуються великі мелодії вільних гір. А із мелодій виливаються пісні та колядки, що віками славлять велику подію людства Божого. І справді, загляньте в серце. Невже знайдете щось більше, ніж щире дитяче очікування великого дива, Христового народження?
Айда файно пішла, гайда, ти файно йти. Ай, не дарю, така, айда, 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 айда пішла. Айда пішла.
Гуцули починають готуватися до святвечора.
Ай, ти,
Багато справ треба зробити.
давай, давай, айда, йди, файно.
У день перед святим вечором, коли ще триває піст і нічого не їдять, лагодиться усе, що належить до святої вечері.
Айда файно пішла, гайда, ти файно йти.
Та й горою долиною, без сітлу без вербою, як старості та юнаки.
Свята вечеря. Спільна вечеря всього роду, символ домашнього вогнища.
Народився, прийшов днесь із небес, щоб спасти людський весь, і утішився у Вифлеємі.
Тому до неї готувалися завжди завчасно і старанно всі члени сім'ї.
Народився Месія Христос. Святвечір – це є родинне свято. На цей святвечір кожна, в сім'ї, кожен тягнеться додому, щоб разом зустріти, бо якщо на святий вечір поведеться, як на святий вечір буде, так і цілий рік. На святий вечір не можна сваритися, не можна поганого нічого думати. Святий вечір – це радісне свято, це народження Ісуса Христа, Спасителя нашого. А особливо діточки тішуться святому вечору, бо вони вже бігають колядувати від хати до хати. Це споконвіку люди колядували, щоб у цей вечір, щоб прославляти дитятко Боже, яке народилося, сповіщали одні другим. Спершу ангел сповістив, що народився Ісус. І так люди веселіли, раділи, пастушки від села до села йшли і співали славу Ісусику маленькому. І ми будемо готуватися зараз на стіл класти святу вечерю, так? Я покладу сіно, а ти що маєш покласти?
Перший кут я поставлю сіль, щоб до нас не йшли злі духи. На другий кут я поставлю чеснок, щоб ніхто нас не наврочив. На третій кут я поставлю цукор, щоб життя було таке солодке-солодке, як цукор. На четвертий кут я поставлю гроші, щоб ми не бідували, щоб у нас цілий рік велися гроші.
Обов'язково готуються 12 пісних страв. А 12 страв, тому що було 12 апостолів. Отако, коли вже готовлять ці страви, тоді готовлять мисочки. От у нас є там мисочки, хочете, можете подивитися, кожної страви кладуть у тарілку і хліб, і свічка, і так ідуть сусіди до сусідів, і там дають там перед татовою, перед маминою душі, за всі душі померші. На цвинтар обов'язково цього дня всі йдуть на цвинтар, свічки несуть. Де хто там є, так не раз де мисочку несе, кладе, щоб там птахи, звірі попробували теж цієї святої вечері.
Ну, підготовка йде до святого вечора, готують страви, і сідати до столу можна тоді, обов'язково вже, коли на небі появилася перша зірка, і вона сповістила про народження Ісуса Христа. А потім ангелики вже злітають і сповіщають, що Ісус народився. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.
Увечері, коли загорілася перша зірка, всесвіт наповнюється живою музикою церковних дзвонів у численних храмах і святковими піснями колядників, які споконвіку ходять із вертепом і зіркою, сповіщаючи православний люд про народження Христа.
Воскові свічі на стіл поклала, аж відчинили всі нешні двері, де Божа мати до святвечері, де Божа мати в тую хатину, щоб звеселити всю родину. Ісусик маленький, не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
Славімо Христа!
Дякуємо, дякуємо вам.
Що ви приходили до нас і ви дочекали відтепер за рік. Всього найкращого вам.
Дякую, дякуємо вам. А прошу зараз, хто у вас касир? То що я маю? Бере.
Святвечір. Єднання людини з усім світом. Він залишав у кожного почуття неповторності свята, дарував надію на краще.
Летіла бджола поле за медом, великим вітром на полетіла, не полетіла, на воду сіла, на воду сіла, крильця змочила, крильця змочила, та й потопає, бідна рятунку просить, ридає, ніхто на поміч не прибуває, сидів в неї голуб у дубі, ніхто не знає, серце в голубі, а в тім голубі є щире серце, що врятувати бджолу від смерті. Голуб побачив бджолі
Христос народився, возрадується усе живе й суще, і возрадувався народ гір високих, і чудодійна віра у спасіння, у життя предковічне, у життя радісне Господнє. Відлунюється побажання добробуту і здоров'я, і світле свято Різдва осяває душі людські. У церквах урочисті й пишні святкові служби, у душах просвітлення. Христос народився, славімо Його!
Родився маленька дитинка, пастушки у полі овечки стерігли, як учули про Ісуса, скоренько прибігли, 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 та й стали казати: це позволиш, Божа мати, Ісуса.
Для мене Різдво це є таке, що я не можу передати, наскільки це є радісне, наскільки це є веселе. Це є день народження Ісуса Христа. Це, можна сказати, що всій світ це святкує, а сюди на Гуцульщині, то тим більше ми найдужче це святкуємо.
Братством, та й вийшло братство є рано з церковці, та й поставали й три рядочки, та й загадали й три загадочки. Підемо, браття, і колідувати, колідувати, і Христу співати. Заколідуєм миску золота, миску золота і ще й другу срібла. Та й підем, браття, і до золотаря, най нам поробить золоті човна, золоті човна і срібні весельця, та й пустимося і краєм Дунаєм.
І отаким то у нас способом проходять всі різдвяні свята.
Ой, за гори ясні зірниці принесли з церкви хрест колідницький.
Я в тім кораблі золоті столи, коло тих столів срібні престоли.
Пречиста діво, подай нам сили, як українська рідненька мова.
На Різдво рано і Христу співати.
Весело проходить. Кожен жде з нетерпінням. Різдво Христове, Різдво йде, Різдво.
Там лежив Христос вимальований, злітають з неба три ангелоньки, узяли Христа та й на крилоньки, занесли його та й до церковки, положили його та й на престолі. Ой, зійшли світі святого неба, зачали вони раду радити, яке ж би йому ім'я вложити, назвали ж би його Святе Рождество, Пречиста Діва, та й не звеліла, та й не звеліла, засмутилася, та й від престолу.
Послухайте, лине пісня Карпатами. У кожній церкві сяє вона народженням Христа. Народився, і світ возрадувався. І сьогоднішня пісня – це пісня живої, великої віри народу гуцульського. Послухайте.
За цілий рік тільки людей нема коло церкви, як на Різдво. Що йде, або колядники хочуть видіти, хто хоче чути.
Христос се рождає!
Славимо Його! Много літ вам!
Дай вам Боже здоров'ячко, много літ досвідкувати ці свята, других дочекати, пане Газдо.
Вам много літ, господарю!
Най вам Бог помагає. Людей притягає дужче так до віри в Бога, до віруючих. Ну, котрі не віруючі, то таке, їм це не інтересно, але ми сюди та й багато людей вірить у Божу силу, і воно з цим притягає людей дужче до віри в Бога, що все ж таки, як би не було, то Бог на світі таки існує. Ви не знаєте, Вера, у Івана Федявого буде хто дома, чи не буде?
Ну, то можемо і співати.
То вони мали приймати, казали. Ніколи Ілю Ковшого музиканта, то є дома, ми виділи.
Не спішимо, бо ми Нікола казав, би ми не барили, бо йдуть на гості, вони ж там гості поприходили вже та й.
Алло, давайте, хлопці! Будемо йти вперед.
Ой, колідой, колідочко, яка ж ти нам мила, Що пречиста й діва мати сина породила, а вона його й породила в місті.
Є швидко на попівану туди, які в попіванах. Що на горах, що ти будеш, і туди все туди. Там у місті Вифлеємі Мати Божа сина мала, Мати Божа сина мала, пеленами уповила. Зійшли з неба три свіки.
Я запрошую вас до нас в хаті. Та якщо то йдемо до вас,
Дуже файно.
А до Дмитра Дмитрикова ви так ми підемо вже.
Ну, а що то ганди, якісь королі вечко, та й вертятники ганди.
Ну, вони йдуть там до Василя.
Райдемо.
А на Василії, о, тоді йдемо до церкви, а на Водохрещі йдемо вже тоді на водохрещі. І у нас тоді вже розпіс. То дуже дуже файно. Я що дуже широко по горах треба ходити, що вони за святкові дні не годі вправитися. Аби як далеко хата, аби там під полониною одна хата була. І тут треба прийти поколідувати, поздоровити отого господаря. Не дай Господи, якби когось обминули, то й господар піде священникові скаже: а чого це ходили колідники, мене обминули?
Ой, на вечір дня їй дорогенької вечері варила.
А він тоді бере священник і у церкві ганьбить на всі люди. Чого ви того господаря лишили?
Варила на стол, помолили цілий вечірати, та й зачали у віконце гості визирати.
Без коліді, то се називає без коліді. Чи бабка, чи дідо в хаті став, має то обов'язково прийти. Спати десь дадуть 2 години в тій хаті, заснули, то відсели 3, далі пішли. Кожну ніч, кожен день, так, аби усі ті гори все обійти.
В саду вишневим цвіток біленький,
Ой, народився Христос маленький, ой, чесні люди.
чесна людина, Христос родився, весела днина. Ісусу Христу славу видати, та й колідничків чесно вважати. Ой, колідничків чесно вважаймо, барточки срібні вгору здоймаймо, барточки срібні вгору здоймаймо, а ноги легкі злегка ступаймо. Ці коліднички, що се зібрали, їх дідя й мама чесно навчали, чесно навчали Бога взнавати.
На Різдво рано колідувати. Чесна дівчина вінок сплітає, за ню пречиста не забуває.
Христос народився.
Славити Христа!
Файно вам дякую, колідники, і запрошую вас до хати.
Дай Боже і вам много літ, здоров'я, дожити, других свят дочекати. Рачки у саду керниця, а в тій керниці Хрестова мати, Хрестова мати, хресту упала, леду до леду ватри вкресала, на ту ватерку хреста вгрівала, ой, яку гріла, за куми пішла, за куми пішла.
Де, може не треба?
Колись у давнині це приходить Пилипівка, у Пилипівку організуються ці колідники. Це обирають одного за вибірцю, ну, який має організувати ці колідники. Другого обирають за березу, який має провадити коліді. Він відповідає за коліді, за порядок.
Ой, на святий день, на святий вечір, радуйся. Нас закликає в хату, ми там колідуємо в хаті, вінчуємо його з Рождеством Христом, йому Бог поміг мирно ці свята відсвяткувати, других дочекати, сім'ю свою, з родину, все так, аби Бог поміг йому, аби вона породила у бідному міські, радуйся. Радуйся, земле, син народився. Бідному міські у Вифлеємі, радуйся.
Я вже 38 років ходжу в колідниках. То є настільки веселе та радісне, приємне, це ми мусимо скрізь пройти, скрізь сповістити про народження Ісуса Христа, що Божа дитина народилася, Матка Божа її породила.
У Вифлеємі, у бідній стайні, радуйся.
Це все йде скрізь, це ви би почули отак.
Вінчуємо вас, пане господарю, щастям, здоров'ям, многолітами. Аби сте мирно ці свята досвідкували, багато років своїми сім'ями, з родиною кращих дочекали.
Позволь, Господи.
Ой, у саду, столочку, трава на листочку, заспівали три ангелі з неба співаночку. Та й коні заспівали, та й собі удали. Сиде Христос на престолі, ангелі краями. Сиде Христос на престолі, ангелі краями. Та й не меття пробувати грішні душі з нами. Не грішна душечка.
Панове колідники, дякуємо вам за те, що ви повернули до нашої оселі заколядувати. Дай вам Боже щастя, здоров'я, много літ, аби ви могли рік від року ходити колядувати, Ісуса Христа прославляти.
Дарував нас пан господар Нікола свою жінку своїми діточками, з ким йому бигдав, сріблом, золотом, даром Божим колачем. А ми його щастям, здоров'ям, многолітами. Даруй вам, Боже, загороду коров, кошеру овець, кінні коней, курини з курей, гусини з гусей, пасіку бджіл, з неба що потреба, Мирності, щасливості, ці свята досвідкувати, на другий рік других дочекати.
Многая літа вам, многая літа вам, люди, многая літа вам, рідні Карпати. Хай помагає вам Бог, і житимете ви вічно. Істинна радість християн у Господі – це їхнє багатство, розрада, радість і втіха.